Дубові дрова. Зазвичай їх прийнято відносити до дров з породи твердих дерев. Такі дрова є одними із найцінніших дров. Вони грають дуже велику роль ринку. Цінність дубових дров. Тому що дрова цього виду вважаються дуже цінними, їх також вважають елітними. Найдосвідченіші гурмани та знавці кухні гаряче стверджують, що справжню піцу, таку, якою вона має бути насправді, можна приготувати, тільки якщо використовувати як паливо вогню дрова з дуба. Пам'ятаєте, що дубові дрова відіграють далеко не останню роль на ринку продажу? Пояснити це дуже просто. На даний момент дубові дрова є найдорожчими. Вибір дров. Найкраще використовувати дрова не з молодих дубів, а й не зі старих. Переважно вибирати дрова з дубів середнього віку з кількох причин. Переважно це те, що такі дрова максимально багато дають тепла і горять значно довше, ніж дрова з молодих чи старих дубів. Якщо ж ви використовуватимете молодий дуб, в результаті ви отримаєте мало спека і приміщення, яке наповнене досить специфічним і деяким людям неприємним запахом деревного вугілля. А якщо ви топитимете старим дубом, то в результаті у вас вийде гора золи і мінімальна кількість вугілля, а також дуже мало тепла. Саме з цих простих причин багато хто прагне купівлі дубів середнього віку. Корисність палива для вогню. Якщо ви все-таки зуміли підібрати хороший дуб, то ви повністю залишитеся задоволеними. Причин тому, знову ж таки, кілька. Найголовніше – це практичність використання. Використовуючи мінімум дров, ви отримаєте максимум тепла та вугілля. Здається неправдоподібним, але топка хорошим дубом допомагає вашому здоров'ю. Такі дрова поширюють чудовий і смачний запах, який чимось нагадує лісову свіжість. Як після того, як пройшов теплий дощ. Лікарі стверджують, що такий запах виводить усі шкідливі хвороби з вашого організму і допомагає вам одужати. Який же можна підбити підсумок? Думаю, що тільки такий, хоча дубові дрова є досить дорогими, але все-таки вони заслужено займають перші позиції щодо якості дров. Звичайно, багато залежить від того, які дрова ви оберете, молоді, середні Старі. Можливо, ви візьмете сирі дрова. Але якщо все піде як слід, і ви отримаєте хороші та якісні дубові дрова, ви не пошкодуєте про це. Подарувавши вам тепло, приємний аромат свіжості лісу і, можливо, смачну їжу, дубові дрова міцно займуть місце ваших улюблених дров.